Міністр закордонних справ Німеччини Анналіна Бербок відвідала Київ і зустрілася з бійцями протиповітряної оборони України на околицях Києва. Люди тут в Україні, з якими я сьогодні знову зустрілася, борються з левовою відвагою. Ми навряд чи можемо собі уявити, що це означає, сказала ось так патетично вона. За її словами, своєю мужністю українці захищають не лише свою країну, але й наш мирний порядок. Чудове розуміння ролі України в забезпеченні безпеки Європи та й всього світу. Саме тому Україна повинна перемогти у цій війні. Ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб одного дня це сталося, сказала Анналіна Бербок. Вона також акцентувала, що повністю погоджується з їхнім німецьким міністром оборони Борисом Пісторіусом та міністеркою внутрішніх справ Ненсі Фезер, що Німеччині потрібен бюджет безпеки. Це означає, що ми повинні надати кошти для України, додала Бербок. Отут дуже класний момент. Міністерка закордонних справ Німеччини, ну, то есть людина, яка представляє офіційну позицію держави, друга після федерального канцлера, уповноважена представляти офіційну позицію держави, особливо в безпекових питаннях, говорить про те, що потрібно збільшити надання фінансування для української армії, фінансову підтримку для нашої оборони. Дуже симптоматично, що цей візит відбувся всього через якихось тиждень чи трошки більше після візиту нашого лідера опозиції, глави партії «Європейська солідарність» на зібрання німецької християнсько-демократичної партії. Бербок до іншої партії належить, але тим не менше політики там щодо зовнішніх питань дуже солідарні. Петро Порошенко зірвав там великі овації і дуже багато говорив про фінансування саме української оборони. Він там в своїй заяві конкретно акцентувався. Так, він сказав, що спасибі, що Німеччина багато нам допомагає фінансово, але із цієї допомоги дуже мало йде саме на армію. Багато допомагає там по соціальним проектам і по проектам відбудови. Але якщо ми не виграємо війну, то не буде що відбудовувати, сказав Порошенко. І ось ми бачимо, що буквально за тиждень ці його слова знаходять відлуння Знаходять позитивну відповідь у словах німецьких політиків. Не просто німецьких політиків, а у словах німецького політика, який представляє зовнішньополітичну позицію, офіційну позицію німецької держави, позицію німецької держави на зовнішньополітичній арені. Міністр закордонних справ Німеччини говорить про те, що Німеччина має посилити фінансування України. Це блискучий результат візиту Порошенка, і це дуже добрий знак для нас. Німеччина нам не дасть пропасти, навіть якщо би щось сталося з Америкою. А з Америкою все буде добре. Так що і в нас все буде добре. Переможемо.